Вітаю, друзі. Ви питали у мене в коментарях, де зараз знаходиться Арахамія. Начебто за кордоном. Да? Начебто за кордоном. Давайте подивимося, що скаже ТАРО. Що скаже ТАРО? Арахамія. У нього є якісь плани. Він розглядає якісь варіанти. І швидше всього, що плани його по розширення кордонів. Тобто він планує десь якийсь, можливо, собі запасний аеродром за кордоном. Новий проєкт. Він планує новий проєкт. І причому по розширенню кордонів. Десь, швидше всього, так. Так, разом із своїм пентаклівим домом. Ось так. Проєкт за кордоном. І я вам скажу так, що вони ж поїдуть туди не з пустими руками, поїдуть з великим баблом, і там, можливо, будуть відкривати свій навіть сімейний бізнес. Проєкт сімейного бізнесу планує за кордоном, розширення кордонів. Розчарований дуже. Розчарований дуже. Він розуміє, що плани ці можуть, щось, можливо, не виходить. Щось не виходить у нього, тому що розчарування, тому що не все виходить і тому що плани ламаються його, да? До інших берегів. До інших берегів проєкт, я вам скажу, до інших берегів людина. Тому що боїться розслідування і зібраної інформації, яку <clears throat> проводять спеціальні органи. І ці органи можуть бути будь-де. Це можуть бути і європейські розвідки, да, скільки де вкрадено, і його політична діяльність, з чим він їздив у Турцію, хто йому ті паперчики тицяв, да, і на чиїх інтересах він працював. Планує за кордон, так. Тут розширення кордонів, тут виїзд за кордон, так, дійсно. Щось він мудрує. О, ну нажився по повній, да, карта особистого збагачення випала. Ну, переживає, можливо, вивозить, кудись ховає. Зайнятий, зайнятий товариш. Вони зараз всі ховають. Ой, Єрофант стоїть. Подалі від Єрофанта, подалі від вчителя і наставника. Ви знаєте, таке враження, що він хоче вже, як то кажуть, змитися, да, із цієї губкомпанії, відійти від того, щоб не, ну, із-під впливу, скажімо так, вивернутися, як вуж на сковородки, увернутися і улизнути. Ну, хитрий Арахамія, да. Ось так. Ну, він розуміє, що йому можуть пред'явити результати розслідування, як його дім і він особисто збагачувався. Він розуміє, що це може бути. Тому за шанс хоче дати шанс своїм особистим корупційним коштам. Да? Розуміє, що Єрофант, його вчитель-наставник слабшає, слабішає вже. Він втрачає силу. Єрофант в Україні втрачає силу. Втрачає силу. Тому, знаєте, а ще він відчуває, чому втрачає силу? Тому що Скажімо так, тут він відчуває, що етап уже завершується, що Єрофант в Україні на завершальному етапі, тому він не має вже тієї сили, яку мав раніше, і такого впливу на нього, який мав раніше. Карта миру. Це карта ну, завершення. Таке, мабуть, щось в Україні намічається. Так, Арахамія. Ви знаєте, він дуже залежна. Це залежна людина. Залежна від Єрофанта була людина. Дуже сильно по дьяволу. Він на прив'язі в нього. Він на прив'язі. І він розуміє, що за цей зв'язок з Єрофантом йому світить карма, йому світить чистилище, страшний суд. Угу. Тому, мабуть, швидше всього він хоче відійти. І знову карта. Він визначився з цілями, він визначився. Знаєте, таке враження, що він готує запасний аеродром. Тобто етап завершення вже певний в Україні буде відбуватися, світ уже буде це все завершувати, неподобство, як то кажуть. Да? Ну, вони зараз всі зачищають, знову ж таки, звертаємося до тих подій, які відбулися в НАБУ, да? Справи позабирали, позачищали, флешки, все, корупційні кошти, щоб не видно було, куди рух цих коштів. Ну, розумієте, да? Розумієте. І цей жучок теж, він теж розуміє, що треба, а як кажуть, знаєте, Акіла промахнулась, да? Єрофант уже не тот, а зв'язки були, а відповідати треба. Тому теж шукає щось людина шукає за кордоном. Дивіться, працював на себе, звичайно. Ну що тут, карта четвірка, це робота на себе. Працював на себе. Тепер розуміє, що може початися, так, це початок. Може, ви знаєте, в такому емоційному, він переживає, в нього такий емоційний стан, він зараз емоції бурлять, він розуміє, що може за те, що він брав собі кошти, да, що він пов'язаний путами із, значить, дьявол це ще злочинне угрупування, да, що він пов'язаний був з Єрофантом, злочинне угрупування, да, де він також гріб собі кошти. І тут може бути, він розуміє, що може скластися безвихідна ситуація, яка саме через розслідування, да, через те, що йому можуть пред'явити ось ці розслідування, да, тут же навіть світ знає, що вони там творили, знають рух кожного долара. Можуть йому, ну, скажімо так, і до арешту діло дійти. Безвихідна ситуація через те, що брав гроші собі, на себе працював, да? Під час війни. Під час війни, звичайно, під час війни.
Під час війни він виконував накази найближчого оточення. І які це накази, розслідування там є, да? Сказала вам, що будуть розслідувати, що за накази. Він входив і входить в найближче оточення, це або Єрофант може тут випадати, да? Або імператор, або жезловий король, але він входив в найближче оточення влади. Складається ситуація, прагматичний підхід. Ну, бачите, він хоче вийти, знайти вихід з ситуації, він хоче знову таки віддалитися від компанії, в яку він раніше входив. Десь, ну, хитренька, хитренька людина, розумієте? Він вскочив у це по дьяволу угрупування, да? Він вскочив, коштів нагріб, а тепер потихеньку треба кудись злинять, злинять, потихеньку відійти. Шукає вихід з ситуації, як від цього всього відкараскатись, тому що страшний суд, він же ж, ну, ходить тінню за ним. Що чекає його? Сім'я його. О, ну тут може катастрофа відбутися. Розумієте, не зовсім гарно йде. Катастрофа. Злетить робота. Колективна робота, да? В яку він був залучений. Ну, я скажу так, вся команда, команду, яка близько стояла до оточення імператора, жезлового короля, ця робота була зруйнована людьми, скажімо так, і ще результат цієї роботи, да, результат колективної їхньої роботи, він був зруйнований людьми, я так я ще можу сказати. Я думаю, що він, знаєте як, він навіть радий тому, що тоді оті писульки не були тоді підписані. Розумієте? Результат роботи був зруйнований. Домовленості ті були зруйновані, дивіться. Люди зруйнували домовленості. Вони не були підписані. Вони були обнулені. Да? Обнулилися. Рух завдання. Тому що рух тоді цілі, які виконувала ця група осіб, це був обман. І воно обнулилося. Розумієте, зруйнували і обнулили домовленості і цілі, які були поставлені. А цілі – це обман. Ух ти, два зразу. Маг. Відбулися маніпуляції, які тяглися вже давно. Маніпуляції імператора, влади. Дежавю. Через маніпуляції влади імператора у економіці, у проєктах економічних маніпуляції в нашому домі.
Заходять в тупікову ситуацію. Люди починають руйнувати їхні маніпуляції, впливати, руйнувати. Да? Тут люди вийшли. Ось. Ну що, заходить, він розуміє, що це вже все заходить в тупікову ситуацію. Ну, тут треба думати вже, що робити далі. Да? А далі, бо далі юстиція. Далі юстиція відповідати. Тут і карма, тут і юстиція, все може прилетіти. Все. Що далі? Результату він не бачить. Він не бачить далі для себе. Він не бачить далі. Він, знаєте як, він розуміє, що робив щось не те, да? Тією дорогою, якою йшли, не дала результату, все пішло крахом, і можна стати жертвою. Ну, як казав Азаров, треба дріпать. Що він і готує? Він готує за кордоном якісь нові проекти, кошти і так далі. Треба на перспективу. Він займається зараз своєю перспективою за кордоном. За кордоном. Реалізувати якісь ідеї свої за кордоном хоче. І осісти там і по помірності жити, жити не тужити, да? Балансувати. Він намагається балансувати, він намагається випливти. Розумієте, він вскочив в дерьмо, він накуролесив, розуміє, що буде розслідування і треба буде відповідати, він це прекрасно розуміє. Тому він на майбутнє хоче вибудувати так своє життя, щоб можна було балансувати туди-сюди. В постійному страху. Ви розумієте, людина буде жити в постійному страху. Він боїться. Він боїться. Чого він боїться? Він стоїть, він бореться, він боїться вістей, лідера. Він боїться, що може бути, він протистоїть якомусь успішному лідеру і боїться того, що він може програти це протистояння. Я думаю, ви мене зрозуміли, що далі. Далі жриця прикриває. Ну, далі або ще не зрозуміло, що з ними буде із цією компанією, що буде. Але страх, що прилетить, тут може прилетіти, дивіться, і карма, і юстиція, і десятка мечів. І людина живе в постійному страху. Ну, знаєте, це таке діло. Знав, що ув'язувався, до кого йшов у союз, з якими людьми, то, як кажуть, вмів кататися, да, то вміє саночки тягати тепер. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.